Любих Україну, як сонце любиш.
Як вітер і трави, і води.
В годину щасливу і в радости мить.
Любіть в годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову.
І мову її солов'їну.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
О слово рідне, пращура молитва, громи Перуна, Велеса воля, Софія Київська, творіння Ярослава, слав'яномовна, праведна земля.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросло з могутньої землі. Тебе жорстоко довго розпинали, а ти возносилось і не корилось. Ні.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
9 листопада відзначають День української писемності та мови. Кожна епоха дарує людству нові винаходи та відкриття. Найбільшим винаходом людства було письмо. Писемні знаки дали можливість людям зберегти істинні знання, адже саме завдяки написаному слову люди збагнули світ і своє місце в ньому.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, з їхніми духовними надбаннями.
Пісня – це чудове поєднання слова і музики. Вона є духовним обличчям нації, її своєрідною візитною карткою. Українська пісня – це бездонна душа українського народу. Це його слава. Пісня – найдобріша, найвиразніша мова. Вона вміщує в собі палку любов до вітчизни і ярий гнів до ворогів.
Для вас співає Владислав Капустін. «Я України син».
Я сприймаю немов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що України коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся, Карпати, долі власні мої обняли. Я України син, і щиро гордий цим, ні в серці не потух, і незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син. І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, дару Богом свою щиру пісню, словом батьківським я обігріт, і я гордий до щемного болю, що у співі, як мрію зіллю, і стеблину українського поля, і українського неба зорю. Я України син, і щиро гордий цим, ні в серці не потух, і незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, я України син. Я України син, щиро гордий цим, ні в серці не потух, і незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син. Праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син.
Ознаки української мови фіксуються в пам'ятках, починаючи з найдавніших джерел, датованих XI сторіччям.
6 листопада 1997 року було підписано указ Президента України, в якому говориться: на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням можливості ролі української мови в консолідації суспільства постановляю установити в Україні День української писемності та мови Який відзначати щорічно 9 листопада, день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Це була найосвіченіша людина Київської Русі XI століття. У 17 років Нестор став монахом і зачинився у печері, щоб працювати над історичними літописами. 20 років щодня він писав головну працю свого життя – «Повість минулих літ». Вона стала першою історією руської землі. У ній Нестор Літописець відтворив події цілого тисячоліття. Без нього ми не дізналися б про хрещення Русі, заснування Києва, життя Ярослава Мудрого та героїчні походи князя Святослава. Він став першим хронікером слав'янських земель, який у смутні часи зберіг для України її історію. Нестор Літописець – монах, народжений в Україні.
Українська моя рідна мова, в кожнім слові твоїм цілий світ, бачу барви у нім веселкові і калини червоною цвіт, а ще небо блакитне бездонне, і ярило, й пшеничні поля, плескіт рік, шум гаїв невгамонних, вся моя українська земля. Щедра ти, наче серце народу, то засмучена, то дзвінка. Мово рідна, від роду й до роду переходить.
Українська мова – це невичерпана скарбниця м'якого гумору. Гуморески, смішинки, анекдоти, співомовки свідчать, що наш народ має жартівливу вдачу, і ви зараз у цьому переконаєтеся.
Філософія. Гумореска. Не боялася дівулька ні лайки, ні бійки, закінчила школу на нещасні трійки, але в мами є знайомий в університеті. Будеш ти на філософськім вчитись факультеті. Та прийдучи на екзамен, ляпнула дівулька, що жив колись на Вкраїні філософ Каструлька. І сказав екзаменатор, вставши із-за столу: я би радив вам вступити в кулінарну школу. І закінчила дівулька курси кулінарні, пече тепер пиріжки і оладки гарні, і на кухні порядкує рукою твердою, і не плутає каструлю зі сковородою.
А музика – рідна сестра поезії, що є невід'ємною частиною мислення.
Вона дуже красива, тому мені подобається.
Милозвучна, чудова, вона захоплююча.
Я би слухав і слухав її без зупину.
Дарує стільки емоцій, вона невичерпна.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить,
бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.